А де мій буряк? Той що каблажан, тільки крутіший. Або його хтось викопав, або він сам пішов. Але я знаю, де його шукати. Ага. Усьо сліди. Я знаю, хто це зробив, навіть якщо прийдеться допитати діда Петра. У справі появився новий підозрюваний, він волохатий гав. Вчора він щось рив, і це не просто так. Він щось знає. Де буряк, кажи? Кажи, де буряк? Він мовчить, профі, але я його розколю. Ого, це вже серйозно. Схоже, у нас новий підозрюваний. І це вже коза. Кажуть, від кози нічого не сховаєш. Вона все бачила, може, і вз'їла. Зіна, диви мені в очі. Ти вкрала буряк чи бачила, хто це? Коротше, допитав я Зіну. Вона сказала, що це не вона, що там інші є, і вони всі в змові. А це що? Слід іде далі, і це не запах кози. Надо йти далі. Тут зупинка буде. Я здогадуюсь, хто це, і він щось знає.